Змиваю окаліну, бо підрізав болгаркою профіль. Що не можна, да, я знаю, але насправді, як показав досвід, 16 років є дахам, яким я робив, лічно різав болгаркою. Нічого не сталося з тим профілем, нічого не сталося з тим металом. Зараз я просто змиваю окаліну там, де підрізав, щоб не було плями ржавчини. А царапинки легенькі всі поправляться, фарба йде в комплекті до даху цього. І буде все супер. Ось окаліна змита в ринвочку. Коньочок застрілитись можна. І ногами на ній стою. Ба. Тримає. Такий обводик погань. Сюди листочок. Так. Аба. Огонь просто. Я мастив. Зараз прикручуємо. Чуть назад. Отак. Оба. Огонь. А, і тепер по коньку можна ходити. Але ну так прикольно, коли димохід не в коньок. Є коньковий елемент. І от тут скільки? 2 сантиметри. Трошки товстіше. На 2 сантиметри він мав бути туди, або коньок менше треба було замовити. Але супер, огонь, 2 сантиметри для такої конструкції. Так само всі хвильки зійшлися, черепички, ну, профіля. Всі листи тут відрізав, відходи туди йшли. Тут відрізав, відходи туди йшли. Огонь. Зараз тут доліплю. Я би хотів не вийобуватися, але поки що не виходить. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.